Мира Божого, любі, давайте помолимося молитвою Давида, щоб закінчилися всі ці прокляття, які є в сім'ях, які є в Україні. Це є молитва покаяння. Таку молитву він чує і чекає Бог кожного. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого. Загладь беззаконня моє, обмий мене зовсім з мого беззаконня, очисти мене від мого гріха, бо своє беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною. Постійно Тобі, одному Тобі я згрішив і перед очима Твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий Ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрошив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Амінь.